Ми якось розбирали мотоциклістів. Правда, не самі мотоцикли, вони їх кинули. Ми розібрали спочатку мотоцикли, потім знайшли цих двох і там ми їх вже дуже хорошо покромсали. Да. Що ні мотоцикли, ні <laughs> пілоти мотоциклів вже ніколи на них не будуть їздити. На даний момент ми виїжджаємо чотирьох, тобто, бо тут на даному напрямку дуже складний рельєф, і ми літаємо через ретранслятор. Для цього потрібна ще одна людина. Вот. А так іде, це у нас, виходить, командир екіпажу, він же пілот або оператор, сам оператор або пілот. І, виходить, пілот матрасу, ну, або ретранслятору, да, і сапер, ключовий персонаж нашої, да, банди. У сапера, я б сказав, навіть, мабуть, найвідповідальніша іде сфера, бо це БК. БК – це і безпека екіпажу, щоб воно не спрацювало, не дай Боже, і так далі. Тобто, щоб воно було добре збереженому місці, щоб навіть в випадку прильоту, щоб воно було подалі від самого укриття, так, щоб воно, ну, не спрацювало і по нам. Да, ми це теж дуже, в першу чергу, звертаємо увагу, коли вибираємо позиції. От. Сам же сапер, він під'єднує пташку, робить так, щоб воно лежало безпечно, що, не дай Боже, що, там або впало, від взривної волни ще щось, так, щоб воно не здетонувало одразу. Коефіцієнт ураження ми зберігаємо, я вважаю, на доволі таки достатньому рівні, навіть якщо не на високому. Тобто у нас там умовно з 20 пташок у нас долітає до цілі 14-15 штук. Ну це прям, ну, я вважаю, це дуже гарним результатом. От. Реби, як на стороні, але частіше за все треба перелетіти ще свою сторону до ЛБЗ. А тут теж є проблема. У нас теж є зараз продвинуті реби, з якими ми саме тут зіштовхнулись. І тобто переходимо на більш сучасніше, на більш продвинуте обладнання для цього. От, щоб в першу чергу наші реби оббігати. Саме на цьому напрямку у нас дуже намагались вбити саме FPV-шники, тобто бомбери, да, було таке. І по нашим екіпажам. Вони дуже тут хорошо працювали один час. Вичисляли нас отак от просто. Це був один з напрямків дуже важких. І ми коли вже виїжджали з позиції, FPV-шка, ми вже все, мали грузитись в машину, тобто виїжджати.
Я бачу, що світиться в небі, я кажу хлопцям, давайте, типа, FPV, ми забігає тільки крайній з нас, і вона відпрацьовує по нашому бліндажу. Тобто, ну, благо, то був кумулятив, і у нас зверху була сітка натягнута, тобто, ну, благо, без постраждалих. Але чого вона не працювала по машині, ми досі не знаємо. Ну, ми думаємо, що це РЕБ був. Ну, типа, що вона просто не міг пілот навестись і обрав по нам відпрацювати. Скидами нам, в першу чергу, от нам, як пілотам, намагаються збивати антени, тобто нашу от, наземне обладнання. Тобто старлінки, антени, тобто так, щоб ми були не БГ. Да. Там уже по їх настрою, так сказати, вони вже можуть далі розбирати позицію. Я дуже довго був в общепіті і навчався на кухаря, але все ж був офіціантом, дуже багато пропрацював. Мені ця професія подобалась, бо це спілкування з людьми, ну, тобто, да, і так далі. І, ну, був геймером. Це, в принципі, і вирішило мою подальшу долю FPV-шника. <laughs> Бо це, насправді кажучи, якось справа з такою, як електронікою, не знаю, ну, типу, адаптацію під щось таке нове, як ігрове, ну, тобто, ті ж самі симулятори на початкових рівнях. Да, тобто це реально вирішує. От навіть дуже велику роль, от саме FPV, грає мікроконтроль. Ну, тобто от всі люди, які там геймери, там грають в PS, консолі, вони зрозуміють, про що я. <laughs> В цьому щось є. Ти як людина, яка літає, <laughs> якщо можна так сказати. <laughs> Да. Тобто воно реально, ти бачиш, от банально, з іншої сторони погляду, як воно відбувається. Тобто зі сторони польоту, як виглядає земля, рельєф. Тобто для мене це кайф. Ну, типу, да.
Позицію, щоб у вас було по мінімуму підвозів і так далі. Тобто, щоб ви заїхали, навіть в випадку прильоту, щоб воно було подалі від самого.
Партії четвертий день.
Так.
Да? Постійно одна команда закріплена чи якось іноді.